Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався третього серпня дві тисячі двадцять другого року. Це був матч кваліфікації Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд, матч перший з двох. Київське «Динамо» у себе номінально вдома приймає австрійський «Штурм». один нуль! «Динамо Київ» перемагає! Саша Караваєв на двадцять восьмій хвилині матчу забив переможний м'яч. Давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І давайте ми подивимося стартові склади. Київське «Динамо» чотири три три, стартова розстановка киян. Головний тренер, тренер команди Мірча Луческу, Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Денис Попов, пара центральних захисників. Владислав Дубінчак, Томаш Кендзьора по флангах, Шепелєв, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко. Три півзахисників. Е, Віталій Буяльський, Бєсєдін, Олександр Караваєв в нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Австрійський «Штурм», головний тренер команди Ільцер, стартова розстановка чотири один два один два, Зібенхандль у воротах, Афенгрубер, Вютрих, пара центральних захисників, Газібег, Газібегович, Дант по флангах, Станкович центральний опорний півзахисник, Хірлендер, Прас центральний півзахисник, Хорват центральний атакувальний півзахисник, Расмус Гейлунд, Саркарбія у нападі. Це стартова розстановка австрійського «Штурма». Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, такий рівний початок, і у динамівців були непогані шанси, і у «Штурма» були непогані шанси. Ось пригадується дальній удар на шістнадцятій хвилині матчу, коли Георгій Бущан парирував удар футболіста австрійської команди. У динамівців були свої е, спроби, відповідали дуже непогано кияни. Ось пригадується удар Миколи Шапаренка зі штрафного е, на хвилині так сімнадцятій. Ну, справедливості раді, м'яч влучає в стінку. Ось, але, в принципі, непоганий був момент. Тобто рівний такий футбол. Ось ще один супершанс австрійської команди виникає на двадцять другій хвилині матчу, коли, якщо не помиляюся, Хірлендер виходить на дану позицію, робить замах, пробиває Георгій Бущан! Жора! Відбиває удар перед собою. Неймовірний сейв від Жора, це був Расмус Гейлунд. Саме Дечені вийшов на дану позицію і пробивав, але тут Георгій Бущан! Жора! Відбиває удар Расмуса Гейлунда.
Побільше моментів в австрійської команди, ось десь так всередині тайму. Але, навіть незважаючи на те, кияни, саме українська команда забиває. До речі, супер шанс ще був Расмуса Гейлунда, то таки на двадцять четвертій хвилині матчу, щоб забити. Расмус з ударної позиції пробив повз ворота. А забивають кияни. двадцять восьма хвилина матчу. Кияни проводять свою атаку по лівому флангу. Йде простріл з лівого флангу. Олександр Караваєв вривається на майданчик, пробиває гол! Гол! Олександр Караваєв! Саша забиває гол. Владислав Дубінчак виконує простріл. Бєсєдін, Бєсєдін робить невеличку скидку на Олександра Караваєва. І Саша пробиває з метрів так одинадцяти. Саша забиває гол. один нуль Динамо Київ. Виходить уперед українська команда. Неймовірно важливий справді м'яч. Ну і в принципі, я вам так хочу сказати, у Динаміці були, в принципі, непогані шанси, щоб і подвоїти свою перевагу. Ось, але у першому таймі не Штурм, не Динамо свої нагоди ніхто реалізувати не зміг. Хоча, в принципі, і в Штурма вони були непоганими, і в Динамо, але забити нікому не вдається. Другий тайм Вівчаренко, Владислав Ванат, Денис Гармаш вийдуть у Динамо на другий тайм, Демаку, Ланг, Любич, Шнег вийдуть у австрійського Штурма. Другий тайм, в принципі, непогано розпочався. В цілому кияни більше територіально володіли м'ячем, але за ударами по воротах Штурм все-таки не поступався. Я ж кажу, у першому таймі були непогані шанси. Ось. У другому таймі кияни мали хороший шанс, десь так на хвилині сімдесят третій після кутового Бєсєдін пробивав повз ворота. Проте і справді моменти були у київського Динамо для того, щоб подвоїти перевагу. І Саша, до речі, Караваєв мав непогані шанси. Ось. Намагалися футболісти Штурма зрівняти рахунок у матчі, але в цілому кияни дуже надійно. Особливо в таймі номер два стали грати вже більше так в захисті надійно. Ну і в принципі кияни відповідно і доводять справу до переможного кінця. Київське Динамо здобуває перемогу з рахунком один нуль. Про матч відповідь, друзі, ще обов'язково якось поговоримо. А у першому матчі кияни здобувають неймовірно важку, але важливу перемогу. Щоб подивитися, до речі, та статистику того та матча, чотирнадцять тринадцять – це статистика ударів по воротах, але, друзі, Ви зверніть увагу на удари в площину. три один у Штурма було більше ударів в площину. Плюс за володінням, хоча територіальна перевага та у Динамо, ну велика перевага і справді за контролем м'яча. шістдесят шість відсотків київське Динамо володіло м'ячем. Це дуже прям багато. У Штурма було тридцять чотири відсотки контроля, тобто кияни більше володіли м'ячем. Ну і за кутовими сім чотири перевага у київського е, Динамо. Якщо подивитися гольові нагоди, тут Штурм переграє Динамо два нуль. Дві гольові нагоди було у Штурма, дві гольові нагоди команда упустила. шістсот п'ятдесят шість передач динамівці зробили, п'ятсот шістдесят одна передача з них була точною, вісімдесят п'ять відсотків точність передач складає у київського Динамо, триста сорок одна передача у Штурма, двісті п'ятдесят дев'ять передач у Штурма було точними, сімдесят п'ять відсотків точність передач у Штурма. І по офсайдах тут взагалі нуль нуль. чотирнадцять ударів у Динамо, до речі, один удар в площину, вісім ударів повз ворота, п'ять ударів заблокованих. У Штурма з тринадцяти ударів п'ять в площину, п'ять заблокованих удара, три в площину. По успішних відборах краще був Штурм, шість п'ять, сто відсотків успішності у Штурма, п'ятдесят п'ять у київського Динамо. Три сейви Жеребущана, жодного сейву воротаря Штурма. тринадцять чотирнадцять по винісі м'яча, сім десять за перехопленнями, одинадцять дев'ять за порушеннями правил, дві три по жовтих картках. Ну, найкращий футболіст того матчу, я би, знаєте, друзі, би обрав би, справді, напевно, Жору Бущана, тому що Жора, справді, в деяких епізодах ще по рахунку та нуль нуль рятував Динамо Київ. Саша Караваєв дуже хороший матч провів. Ну, свій єдиний удар в площину кияни реалізували. А Олександр Караваєв просто ідеально реалізував свою гольову нагоду. Пробив з метрів так одинадцять, чітко в кут і приніс киянам дуже важливий, справді, перемогу над австрійським Штурмом. Цей матч відбувався третього серпня дві тисячі двадцять другого року. Перший матч з двох. Динамо Київ Штурм один нуль. Динамо Київ перемагає. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки всього самого найкращого. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Бережіть себе, мої любі. Нехай все буде у вас тільки добре. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.